Як чуємо, так і пишемо. Що можна почути приємніше перед диктантом? Українська писемність зробила все, щоб нею користувалися та її любили. А ось Леонід Кучма зробив все, щоб 9 листопада визнали Днем української писемності та мови. Це свято з 1997 року закріплено як офіційне. Поважаючи та вшановуючи пам'ять українського літописця, преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності, безсмертних Кирила та Мефодія, щорічно ми відзначаємо це свято. Українська мова ґрунтовно і літературно виникла з появою Котляревського. Він настільки правильно зумів скористатися всіма перевагами української мови, що його Енеїду і Наталку Полтавку досі виставляють на сучасні книжкові полиці. Шевченко ж літературно узаконив українську мову, оживив її розмовний стиль, збагатив та удосконалив, можна сказати, поставив на ноги українську мову. З тих пір і почалося утиски, заборони, дозволи. Валуєвський циркуляр 1863 року взагалі забороняв друкувати будь-що українською мовою. В пам'яті минулих і прийдешніх поколінь живуть ті, кому ми, сучасні українці, завдячуємо тим, що маємо власну українську мову. Напередодні свята у Білгород-Дністровському морському рибопромисловому технікумі відбулися класні години з приводу святкування Дня української писемності, які підготували викладачі разом із студентами. Приємно, що сучасне покоління знає та шанує свою рідну мову, її традиції та історію. Окрім класних годин, в технікумі організували виставку художніх робіт студентів та тематичну виставку у бібліотеці, де кожен мав змогу додатково ознайомитися із основними віхами формування української писемності, починаючи з періоду Київської Русі до сьогодення. На честь святкування Дня української писемності рік назад американський актор Чак Норріс повідомив українським журналістам, що має намір вивчити українську мову. Зміг навіть вимовити кілька фраз українською і зізнався, що йому дуже подобається ця чудова мова. Яких успіхів у вивченні української мови досяг актор, ми поки не знаємо. Проте послання письменника Володимира Сосюри українцям всіх поколінь передали іноземці.
Любих Україну, як сонце любиш.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову.
І мову, і її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.